Всім привіт, друзі! З вами знову я, Маша. І сьогодні ми повертаємось до мого YouTube каналу. І сьогодні ми граємо в паркур ніндзя. Я візьму меч про всяк випадок. Мені здається, я на правильному шляху. Ні, не сюди. Я перший раз в цю гру граю. Мені просто цікаво, що тут робити. Я просто зацікавилася цією грою і вирішила зняти про неї відео. Ви запитаєте, чому, як це пройти? Друзі мене трошки побили за той час. Як тут взагалі проходити? Підкажіть, аго, не бийте мене. Я новенька. Я новенька, я ніколи не грала в цю гру. Не бийте новеньких. Алло, ви мене чуєте? Як взагалі тут проходити? Не питання. Ну, допоможіть мені хто-небудь. Друзі, я розпавнилася, зараз буде нова мапа. Джангл якийсь, і чомусь ми. А, ми падаємо. Це ми падаємо на спаун. Так. Ха-ха. Що, не попав? Я не розумію, як тут проходити, що тут робити. Це найбільше, що я не розумію. Не розумію, не розумію, що тут робити. Я не розумію, як це робити. Опа. Ви бачили, як я? Про паркур про. Одне серце, одне серце. Коротше, друзі, мабуть, на цьому будемо закінчувати. Всім пока-пока.